Як тривога, то до Бога, як біда, то ми що до Бога. Тобто ми в тривозі, ми постійно в таких, знаєте, в замішанні, невпевненості в завтрашньому дні, і ми що мусимо постійно, Господь, ну поможи, бо я, я сам собі ради не дам, правда? Це добре чи погано? Добре, бо воно нас стимулює шукати Бога, розумієте? Бо німець вже не хоче шукати, він розлінився, він, він в локалі після четвертої години дня вже п'є пиво, розумієте? І сидять там і три години, чотири балакають, розумієте? П'ють пиво, якісь там горішки, морішки, і вони собі говорять про життя, розумієте, про життя. От. Приходить туди євангеліст і каже, ви про що говорите? Ну, ми говоримо про всякі речі, да, про бізнес, про, про життя, про все. А про Бога? Що, що? Про якого Бога? Про що ти говориш? Ніхто не хоче говорити про Бога, розумієте? Ну, може, хтось говорить, розумієте, але мало, мало, мало. Так? Тобто, що гріх екстраполює всю увагу на себе. Я такий хороший, я всемогутній, я все можу, так? Людина все може. Гуманізм – це в центрі хто? Бог? Людина. Гуманізм, він концентрує увагу на людині, так? Ти сильний, ти все можеш, ти можеш розвивати бізнес, ти можеш розвивати все, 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 все. Ти, для тебе, для людини нема обмежень. Нема обмежень? Нема обмежень. Так? Обмеження тільки ставить границі хто? Бог. Якщо людина без Бога, то в неї обмежень нема. Для власного кого? Для благодаті? Для власного егоїзму, для власних похотей, для власних е, задумів, які він має на зло. Розумієте, тому що людина в основному має задуми на зло, ходити по трупах, давити один одного, виживати за рахунок інших людей і так далі. Так? Ви таке замічали чи ні в тому світі? Чи не замічали? Є таке чи нема? Є, так? Да? А що Господь? Дивіться, що сталося, коли е, Адам і Єва согрішили. Я хочу вам нагадати, що це сама страшна трагедія, яка відбулася на планеті Земля. Коли согрішив Адам з Євою. Розумієте? Це було незворотній процес. Це був страшний процес. Вони втратили Божу благодать. І Божі стосунки втратили з Отцем стосунки. Людство втратило відношення з Богом. І на, в другому поколінні, пам'ятаєте, в другому поколінні вже так пролилася перша кров. Рідний брат вбиває рідного брата із заздрості, і з гордині, і не знаю ще з чого там було, з ревності, що дар від, від Авеля був прийнятий, а Каїна Бог не прийняв. Розумієте? І було вбито вже все, все почалося. То, що ми сьогодні бачимо, то, що ми сьогодні бачимо, війни, розрухи, то, що у нас робиться в Донецьку, то, що робиться в Сирії, то, що робиться в різних місцях світу, так? Що робилося? Перша світова війна, Друга світова війна, революції, війни, терористичні акти. Це наслідок того першого падіння Адама.
Бог це все бачив, я вірю, що Він це все бачив. Все відразу Він ту всю картину побачив. Що буде з людством? Як воно буде розвиватися, як воно буде проливати кров, як воно буде вбивати один одного, яка буде ненависть розвиватися, як гріх буде поширюватися швидко. Аж дійшло до потопу, що Бог водою вилив, залив всіх людей. Не, вже не, терпінні Божому прийшов кінець. Знайшов, правда, слава Богу, що він знайшов одного праведного з сім'єю Ноя, і людство не загинуло повністю. Уявіть собі, якщо б не було жодного праведного, він би залив водою і все, і людство, ми, ми навіть не знали про це, що таке було, правда? Що таке сталося, така трагедія на землі сталася. А так хоч знає. А? Бог робив різні експерименти любві. Бог робив різні експерименти. Не вийшло з потопом, і з Ноєм, і з його сім'єю, бо далі гріх почав поширюватися. Що він зробив? Він робить інший експеримент. Він задумав створити народ окремий, вивести з одної людини народ, який буде любити Господа. І знову питання любві, який буде любити Бога, а Бог буде серед цього народу. І вони мали бути взірцем любві для всіх народів і племен на землі. І сталося так. Проба була, але не сталося. І знову Божий народ не оправдав надію Бога. Розумієте? Потім він робить третій експеримент. Самий відважний, самий сильний. Присилає сам себе, присилає свого сина на землю. Він бачить, виходу нема. Тільки він мусить рішити ту проблему. І він вирішив. І прийшов Ісус. Вияв Божої любві. І пішов на хрест. І заплатив ціну. Це що? Це не Божа любов? Це Божа любов до нас, до падших людей, негідних людей, які не вартуємо навіть погляду Божого на нас. Він все одно подивився на нас грішних. Він все одно змилувався над нами. Він все одно вирішив питання. Заплатив ціну. І що тоді? І появився шанс відновлення Божих стосунків з людиною і людини з Богом на основі любові, на основі благодаті. Появився канал, перекинутий був міст через пропасть. Ісус заплатив ціну. І що? А тепер, коли Господь Ісус відкупив духовно втрачену людину і відновив руїни її душі, Він, він виправляє все те, що в ній було порушено, і головним чином Він відроджує фундаментальну заповідь, заповідь всієї світобудови і всієї і будови і творення людини. Це що? Заповідь любві. Дивіться, що він каже. Знаєте, найбільше, найбільше він говорить про любов сам і через двох своїх апостолів, через улюбленого свого учня Івана, правда? І через, це, і через Павла.
Петро, коли хотів запитати щось учителя, кого він посилав? Не? Іван, ти там ближче до, до вчителя. Спитай, що там, як там, що робимо, куди йдемо, куди будемо, де, що робимо, що буде, кому служимо, в які села йдемо, в які міста, що робимо. Піди, коли молимося, коли в пост, в піст йдемо. Трьохденний, з двадцять шостого по двадцять восьме в кінці місяця, да? Де будемо постити? Кажи, чи в Метинові, чи поїдемо в цей, якщо буде дуже багато, то поїдемо в цей, в Ступки. Де? І Іван весь час біля лоня, так? І він, да, каже, спокійно. І той відразу передає інформацію. Так? Тобто що? І Іван, ми бачимо, і послання, і Євангеліє від Іоанна, і його послання, так? Всі пронизані любов'ю. Все про любов. Він все говорить про любов. І от перше Івана чотири, сім, одинадцять. Кожен, хто любить, пише апостол Іван, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав. Бо Бог є хто? Любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а в чому? А що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Він сам для себе зробив благання. Ви розумієте? Ну я, ну як, який Бог, розумієте? Що він це придумав так, що, що він сам собою убла, ублажив себе, тобто, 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 тобто попросив сам себе, розумієте? Щоб простити це грішне людство. Розумієте? І, що, і послав свого сина благанням за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Якщо Бог так нас полюбив, що заплатив таку високу ціну за нас, чи ми не маємо любити свого ближнього, чи ми не маємо любити один одного, чи не маємо пробувати в любові? А? Часом <clears throat> ще не встигли, що це. Ну що ти? То то не тільки в світі, то в християнських сім'ях. Правда? Не будемо гріха таїти, так? Ми ж ми ж роздражаємося, розумієш, що не так? Ну, що ти мені таке сказала? Ну як ти могла таке сказати? Як ти, ну, скільки то може бути? Скільки то може тривати? А? А ти де був? Де, де ти був? Я тебе чекала в шостій годині. Де ти був? Де ти ходиш? Та я на роботі був. Та де ти? Ну чого ти на роботі ти сидиш? Та я ж гроші заробляю, та я ж мушу щось робити, бо ж треба годувати сім'ю. Я тобі сказала в шостій годині, щоб ти був. Це прояв любові. Це, це наша така християнська любов, так? А потім обнімаємося, каємося, розумієте, кажемо, о, як я тебе люблю. Розумієте? Добре, що ми маємо місце для покаяння, добре, що ми маємо місце, розумієте, що ми там біля порога чи десь там стали на коліна, все, і все. А особливо ніч, коли, слава Богу, що за ніч, Бог дав ніч, розумієте, коли темно, коли нічого нема, коли вже нема роботи, нема суєти, слава Господу. Ніч часом вирішує деякі питання, правда? Слава Ісусу!
Ви розумієте, те, що я вам прочитав, в цьому полягає сама суть Євангелія, вчення про Божу любов до людини і про любов людини до Бога і до ближнього. Сама суть Євангелія – це любов, розумієте? Це відношення, це відношення, а відношення Бога до людей і людей до Бога, вони збудовані на любові, розумієте? Вони ні на чому основу не тримаються, вони тримаються на любві. Тому що вони або є, або їх нема. Або вони є, або їх нема. Ми не можемо збудувати відношення з Богом без любві. Він знає наше серце. Ми йому не збрешемо, ми йому не, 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 не обманемо Бога. Розумієте? Він бачить, як ми відносимося, як ми... Він спільнує над нами. Розумієте, він бачить нас. І ми можемо ці відношення відновити, якщо, якщо вони похитнулися, якщо вони зруйновані, відновити їх заново тільки на основі любві. І Старий Завіт, і Новий Завіт. Розумієте? Це він збудований на законі любві. В Старому Завіті він, дивіться, заповідь любові. Так? Ісус каже, я даю вам нову заповідь. Ну це не нова заповідь. Це стара заповідь, як світ від, від Адама. Це та сама заповідь, розумієте? Тільки вона по-новому. А чому вона по-новому звучить? Ви чули, так? От Ісус говорить Івана тринадцять тридцять чотири. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Чому нова, нова заповідь? Якщо говориться про одне й те саме. В чому нова заповідь? А я вам скажу, в чому нова заповідь. Вона дійсно нова. Суть та сама. Суть та сама, тому що на скрижалях було дві основних заповіді, які Бог якби переніс в Новий Завіт, так? Але в чому новизна нової заповіді? Чому Ісус каже, я нову заповідь вам даю, так? Суть нової заповіді в тому, що Ісус виявив любов життям своїм, прикладом своїм, ціною своєю, тою ціною, яку Він заплатив за нас, розумієте? І через ту ціну ця заповідь ожила якби нова, розумієте? Ми зрозуміли, люди побачили, що Бог сам прийшов, який Він є насправді, що Він дійсно любить, тому що люди до Христа не бачили Бога очима власними. Пам'ятаєте, він казав, як е, цей е, Пилип казав, ну покажи нам Отця і буде з нас. Так каже, ти ж слухай, ти зі мною ходиш стільки часу, ти мене що не бачив? Та хто бачив мене, той бачив Отця. Ти що таке говориш? От подивись на мене, бачиш, це я, в мені Отець, а я в Отці. Розумієш? Тобто що? Бо от Ісус виявив Бога, виявив Бога, і люди змогли побачити в очі і пощупати, до краю одежі доторкнутися до самого живого Бога. Розумієте? І тим Він оживив цю заповідь любові. І вона стала новою. Вона стала новою тої заповіді. Розумієте? І що?
І хоча здається, що нова заповідь зовсім не та сама, однак раніше ж ніколи не було такого переконливого мотиву, стимулу і спонукання, щоб її виконувати. Мотив, стимул і спонукання. Христос є мотив, стимул, ми зараз далі будемо говорити, мотив, стимул і спонукання шукати Бога і пробувати в любві. Розумієте? Він є наш стимул, Він є наш взірець. Послухайте, Бог так полюбив мене, що пожертвував собою за, за для мене, і я так полюбив Бога, що віддав себе йому, і це якраз нове в старій заповіді. Розумієте? Через Ісуса Христа ми маємо шанс і потребу, і необхідність віддати себе Богу. Якщо Бог віддав себе Ісусом Христом для нас, так, то що? Ми маємо зобов'язання і необхідність, і зобов'язання себе віддати Богу. Розумієте? От в чому, в чому новизна старої заповіді. Від, відбувся обмін на Христі. Відбувся обмін, Бог віддав себе нам, людям грішним, заплатив ціну, і ми тепер через Христа маємо шанс віддати себе Богу. Розумієте? Через Ісуса Христа. Розумієте? І ця єдність в Ісусі Христі, оце новизна старої від Адама заповіді про Божу любов. Розумієте? Вона ожила, вона стала живою. Ця заповідь любві стала живою ким? Ісусом Христом. Через, через Ісуса Христа. Наш Господь Ісус Христос пророкував, що при настанні останніх днів любов багатьох охолоне. Я вам зачитаю з Матвія п'ять, сорок чотири, сорок п'ять, як, як він нам, як він нас вчить любити. В своїй доброчесності християнин повинен бути подібним до Отця Небесного у здатності жити в любові до всіх людей і навіть до своїх ворогів. Як він каже, а я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що де? На небі, що наказує сходити сонцю над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Розумієте? От квінтесенція, новизна старої заповіді любві. Коли було таке? В старому заповіді як було? Зуб за зуб і що? Око за око, так? Правда? Тому що навіть Бог дозволяв. Були, пам'ятаєте, були міста, куди можна було заховатися вбивці, який вбив когось, так? І втекти, і там його не, не, не могли достати, так? Бог так, так, а зуб за зуб, око за око. Тобто, тобто вбили когось з родини, з близьких, так? Він мав право нанести удар. Від, від, а, а Ісус що каже? Стоп! Я забороняю вам це, так? Любити ворогів своїх, любити проклинаючих вас, благословляти, молитися за них. За що їх любити? За що їх благословляти? Ви розумієте, яка Божа любов?
Тому що Ісус в іншому місці каже, що якщо ви молитеся за тих, хто вас ненавидить, хто вас переслідує, хто вас хоче вбити, хто вас хоче покарати, то ви згрібаєте розпечене вугілля їм на голову. Розумієте? Я в своєму житті замітив багато разів, за, якщо молишся за людину, яка хоче йти проти тебе, а хоче тобі щось зробити, в неї зв'язуються руки, він не може цього зробити. Людина це не може зробити. Або воно відтерміновується, або взагалі нівельовується, Бог перекреслюється. Розумієте? Тільки, тільки ми нічого не зробили, ми йому нічого не сказали, ми ніяких не виставляли, я не наймав бандитів, не, не, не посилав, розумієте, боротися там. Та. Ні. Я починаю молитися, я починаю благословляти. У мене такі ситуації часом виникають, розумієте, що я просто стою на коліна і кажу: Господь, все, я підношу руки, я більше тут я нічого не можу зробити. Я нічого не можу зробити. Розумієте? Я тільки рекламу дав про квартал щастя, який я починаю будувати. Дідько всіх псів спустив на мене. Розумієте? В інтернеті статті, в цьому, розумієте, мер, все це. Всі проти мене. Ти що робиш? Ти по якому праву? Що я роблю? Молюся, Господь, змилуйся над ними. Змилуйся над ними. Молюся за тих людей. Молюся. І тут же на очах ситуація міняється. Тут же на очах. Розумієте? Все міняється. Бог якось то все. Я не знаю, як він це робить. Я не знаю, які його канали. Він же ж має... Не знаю, яких розвідчиків, яких інформаторів, що він там має. Як він то робить? Я не знаю. Він знає. Слава йому. Але <laughs> і в такій ситуації, розумієте, це, розумієте, це цей світ без любові, він, він такий бідний. Він такий бідний, він такий покалічений, розумієте? Люди, які не знають Бога, не, зна, не, не ходять в любові, розумієте? Вони такі бідні, вони в таких тягарах. Розумієте, мені їх так шкода, мені так їх шкода, розумієте? Я мушу молитися за них. Я вас призиваю всіх молитися за тих бідних людей. До тих пір, поки вони Бога не пізнають. Розумієте? Бо це катастрофа. Вони думають, що вони на понтах, всі, вони думають, що вони такі круті всі. Розумієте? Вони такі нещасні, бідні. В сімдесят другому псалмі почитайте, розумієте? Та я думав, що ой, чуть не заразився тим. Та вони такі круті, вони все, на роботах їх нема, там нема, там нема ніде. Бабки, машини, дома, вілли, все, острова, розумієте? Майорки. А потім він побачив, де вони всі опиняються. Він каже, на слизькому. Вони всі падають, вони там... Все, там вони приходять в Божі, Божі речі, все, крапка. Там вони вже керувати не можуть. Розумієте? Там вже все, ти депутат, не депутат, все, хана. Все. Корочки відразу Бог забирає. Роздягає до гола і все, каже, ну, відчитайся, хлопець. Як ти там керував в Верховній Раді? М?
Як ви там ділили, кроїли бюджет? Як ви там брали гроші з, з Є Б Р Р, із з Світового банку, розумієте, і дерибанили, потім відправляли по своїх карманах і по, по своїх рахунках. А? Як? Ну, давай, давай, ну розказуй. Все, на слизькому. І Асаф заспокоїв. Ну, слава Господу, я вже все понял. Я все зрозумів. Я думав, що то, я думав, що то, а то вже виявляється, все пустишка. Мильна булька. Мильна булька раз, і вона трісла, і нема нічого, розумієте? І всі капітали, і всі влади, все це мильна булька в Бога. Розумієте, так подує, і все, і шарик тріс. Все, нема, нема, нема. Тому апостол Павло каже, уважаємо один за одним для заохоти до любові і до добрих вчинків, Євреїв десять двадцять чотири. Да. І коротко давайте, бо час біжить, час біжить. Пам'ятаєте, як в Об'явленні два п'ять Господь нагадує: отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Якщо ми йшли добре, але потім десь нас занесло, так? І пішли не тою дорогою, то що Бог каже? Бігом покайся, бігом на коліна! Покайся, вернися в лоно Божої любві. Вернися назад. Тому що зрушу твого свічника, і все рухне, всі твої діла, всі твої бізнеса, всі твої влади, всі твої понти, все це впаде. І, і вітер його розвіє, і, і сліду не буде. Знаєте, як цвіт зів'яне, вітер подув, вогонь вкинули, до побачення, все, нічого нема, нічого нема. Ще коротко, шість пунктів, як досягати Божої любві і в чому вона проявляється. Як досягати Божої любві. Ця проповідь моя, це тільки перша частина. Як, як Господь мене поблагословить, а пастор дозволить. Я пастора просив, кажу, пастор, я не вкладаюся в одну проповідь. Дайте мені два рази дві неділі. Петрович, ну ви що? Так не можна. Є черга. Черга. Розумієте, нас, слава Богу, у нас пастори повиростали, розумієте, у нас свої вже. Колись ми запрошували, пам'ятаєте, сестра Марія, Саша, ми пам'ятаємо, як то запрошували з других, з других церков проповідників, хороших, вони проповідали, так? А так у нас наша поросль вже виросла, розумієте, молоді, дивіться, як, як чешуть, розумієте, молоді хлопці виходять, то те що, я, я такого губу відкриваю, не встигаю закривати. Розумієте? О, розумієте, так що у нас вже наша черга, пам'ятаєте, як цей, е, як я, Захарія, Захарія, да? В черзі стояв. Прийшла черга, розумієте, приходить до нього Гавриїл і каже, слухай, Твоя Єлизавета буде рожати. Що ти кажеш? Буде рожати, каже. Та як вона вже все місяць, все, все, звичайне жіноче пропало. Буде, каже. Та я не вірю. Вот тобі на. Закрив йому уста. В черзі був хлопець, розумієте? І ми також тепер в черзі. Розумієте? Як прийде моя черга, то я вам другу частину проповіді розкажу. Якщо черга прийде. Хорошо? Да. Перше, щоб досягати любові, ми повинні мати високий зразок для, для слідування. Перше, запам'ятайте, щоб досягати любові Божої, ми повинні мати високий зразок для наслідування. Бог пропонує себе як найвищий зразок цієї любові. Ми маємо взірець для наслідування. Кого? Ісуса Христа. Найвищий еталон, найвищий взірець для, для наслідування Божої і, і, і випробування, і наповнення серця любов'ю – це хто? Ісус Христос. Він показав нам, як треба любити. Він ділами показав, життям показав, смертю своєю показав і воскресінням показав, що Він є любов, що Він любить людей. Розумієте? Сила, правда? Класно. Я просто захоплений. Апостол Іван говорить, улюблені, любімо один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від кого? Від Бога. Та відає Бога. Кожен, хто любить, родився від Бога. Хто не любить, ще від Бога не відродився. Може народиться, може народиться, може прийде його час. Так? А є такі, а скільки людей такі, що не встигають? Так? Сама велика трагедія на планеті Земля, коли людина народиться, проживе життя і відійде, відійде в вічність і не зустрінеться з Господом. Ви розумієте? Нема більше трагедії. Не втрачені кошти, не втрачені гроші, не втрачене здоров'я, не втрачена влада. Нічого. Всі ті втрати ніщо порівняно з тим, що людина відійде в вічність і піде в вічний вогонь. Замість того, щоб жити в вічній благодаті і в спілкуванні з Господом. Розумієте? Друге. Щоб досягати любові, ми повинні мати найкращі мотиви. Мотивація. Яка наша мотивація? Найсильніший аргумент і мотивація для переконання людини в Божій любві в тому, що Бог віддав свого однородженого сина на мученицьку смерть, щоб ми мали життя. От вам мотивація. Як ми подумаємо про Бога, що Бог зробив для нас, так? Яка треба нам більша мотивація? Яка сильніша мотивація треба, щоб любити Бога, любити людей, ніж то, що Бог віддав свого сина заради нас, грішних, негідних людей, щоб ми мали шанс на, на навернення, щоб ми мали шанс на спасіння і, і мали життя вічне. Нема більшої мотивації.
Ісус воскрес, і ми, ми воскресаємо від життя в гріху і злі до життя в любові і благодаті. Так? Воскрес Ісус! Воскрес Ісус! І ми воскресаємо, правда? Маємо шанс. Є дорога, є методика. Знаєте, нас закони приймають, так? Верховна Рада приймає закони, потім їх президент підписує, так? І потім що? Потім Кабінет міністрів виробляє методологію, виробляє процедуру, як той закон має виконуватися. Ви... Процедура, як виконувати закон, як любити Бога. Так? Є процедура. У нас є проста процедура. Ісус. От він, еталон наш, от стимул наш, от мотивація наша, як любити Бога. Ісус все нам показав. Третє. Щоб досягати любові, ми повинні творити справи милосердя і братолюбства. Щоб досягати любові, ми повинні творити справи милосердя і братолюбства. Скажіть, Христу треба щось? Наші десятини, пожертвування, діла наші. На, йому треба взагалі особисто? Йому щось треба? Так? А може щось треба? Ні? Він би звернувся до нас і сказав, хлопці, давайте скиньтеся там потрохи, бо там мені в касі трохи в цьому, на, наверху е, оскуділо, так? Не вистачає е, в цьому, царської каси. Так? Царів вже ж так і буває, було, так? Ми приходимо після Януковича, царська казна пуста. Не? Може, у Бога так само, ні? Ні? Богу нічого не треба від нас. А на що ми тоді десятини, пожертвування робимо, якісь добрі діла, і в тюрму їздимо, до шпиталю ходимо, молимося за, за цих, за, за хворих.